Прокидаюсь зранку і мрію про лимани, щоб бути тут, відчувати е, подих моря, лиманів, бачити цю красу. Птахів багато. Я дуже люблю птахів.
А зараз ми знаходимося приблизно в ста кілометрах від Одеси в національному парку Тузлівські лимани. Ми сюди приїхали, аби зустрітися та поспілкуватися з доктором біологічних наук Іваном Русєвим. В цьому матеріалі він розкаже і покаже, як війна вплинула на українську природу.
Це е, череп найвеликого дельфіна в Чорному морі, це афаліна. До речі, це тварина, яка утримується протизаконно в дельфінаріях і там знущаються над ними. Він загинув в червні. Ми зібрали тільки череп. Тулуб дуже великий був, ми залишили там на узбережжі. Ми з прокуратурою обласною працюємо, але не було можливості дістати. Час почався процес непорозуміння з прикордонниками, вони нам не дали дозвіл забрати тіло. Тому тільки голову забрали. Це, це від іншого дельфіна білобочка. Він менше за афаліну. Це тільки ця частина залишилась від одного дельфіна, а череп від іншого дельфіна – це теж білобочка, який загинув в минулому році десь в серпні. Це, це доросла, доросла тварина. Коли почалася війна, по-перше, ми е, дуже рано побачили мертвого дельфіна на узбережжі. Це було вже березень, декілька, пару тижнів пройшло, ми знайшли мертву е, азовку. І вона була абсолютно ціленька, е, ніяких слідів не було сіток, ні від різних плавців. Тобто це здавалося, дельфін живий, але він вже мертвий. Під час війни, особливо такого пікового періоду для Чорного моря, з лютого по липень, коли деокупували остров Зміїний, коли вишки Бойка зруйнували, щоб не було там П П О рашистів, В цей період ми нарахували тридцять сім дельфінів на шести кілометрах. Я казав, сорок чотири ми маємо, і в рік три дельфіни ми знаходили мертвих. Тут шість кілометрів, які нам дали нам військові для спостереження, інші були заборонені. Ми знайшли за цей період тридцять сім, це дуже велика кількість. Коли я бачив таку істоту, як дельфін, який має такий розум, такий інтелект, і вони гинуть, і ми нічого не можемо зробити, була дійсно злість. Злість, що, що можна зробити? Ми не могли тоді нічого, е, робити, тільки збирати інформацію, щоб був якийсь доказ. Ми зіб-, дуже важко було збирати дельфінів. Вони великі, маленькі. Привезти їх, принести їх з моря дуже важко, нема, м, е, транспорту спеціального. Ми маємо, о, віслюка, на віслюки ми тягали цих, е, тварин, але немає, е, холодильника, щоб їх зберегти. Потім ми з місцевими домовлялися, і це дуже було важко. І коли ми це робили, я відчував як, себе як в іншому світі, що це нереально, тому що так не може бути. З, е, людьми двадцять першого століття і з дельфінами, які є, ну, в деяких країнах як, як, е, е, люди моря, кажуть на них, да? Дуже, дуже розумні. І для мене було це дуже боляче, і я робив все, що я мог. Я зробив інформацію, я написав книгу, я, е, ми змогли довести до прокуратури, щоб відкрити кримінальне провадження. Зараз всі зразки, які зібрали тут, вони знаходяться в Італії ще. Там дуже велика процедура, е, доказу, лабораторного доказу, що це вплив війни. І тому ми чекаємо з нетерпінням, що це буде рі-, дійсно той доказ лабораторний, який буде в свіді, в суді свідчити про злочин росіян. Зараз ми знаходимося на лимані Шагани. Це другий по величині лиман наших тузлівських лиманів. І ми бачимо тут невеличку таку зграю птахів. Перш за все ми бачимо мартинів, звичайних мартинів, які є біля Одеси, вони повсюди є, але вони тут тримаються, тому що тут вода виходить з іншого лиману, і риба завжди шукає собі місце проти течії, вона тут скупчується, і мартини її ловлять. Це маленька така рибка атерина. Є чаплі, білі чаплі, які е, дуже активно зараз шукають собі їжу, щоб набратися жиру і полетіти до Африки. І це дуже важливо для них, тому що птах, який не має енергії, він може загинути по дорозі. Доказано, що якщо птах живе в заповідній зоні, де його не чіпають, де він не виділяє адреналін постійно і не зжигає цей жир, він може одинадцять днів летіти без зупинки. І ми вважаємо, що наші лимани, вони як, як така х- харчівня, як столова для е, транзитних цих птахів. Ми маємо двісті шістдесят три види птахів, але багато птахів м, не тримаються дуже довго тут. Ну, може, е, один птах може потриматися одну добу, е, щось не знайшов для себе, полетів далі. І дуже важливо сказати про цей факт, що коли був дуже потужний обстріл е, під час війни в минулому році, особливо в східної частині нашого парку, дуже потрібні, е, по- потужні обстріли, десь за, за ніч можна було почути сто-двісті е, падіння бомб. І тоді птахи, коли вони літали в березні і в квітні з Африки до е, півночі, вони зупинялись, але коли вибух іде, вони розлітаються, деякі повертаються, а інші просто шукають інші міста безпечні. І це впливає на продуктивність в цілому популяції. Фламінго, які у нас загніздилися в цьому році, вони теж потерпали від е, різних обстрілів, від потужних е, ну, винищувачів, які повинні тут літати і е, стримувати навалу рашистську. І вони с- створюють такий дуже потужний шум. Е, Від е, шахедів, які літають, е, наприклад, тут над будиночком нашим інспекторським літали на висоті десять метрів, теж потужний шум. Вони лякають птахів, вони е, покидають свої місця і шукають інші, безпечні. Але в цілому я хочу сказати, що на е, фоні м, е, ну, жахливих ситуацій в інших національних парках по узбережжю Азово-Чорноморському в Україні, де майже всі окуповані, окрім нашого, ми маємо ще більш-менш позитивну ситуацію. Зараз ми знаходимося на ділянці, де дуже виразно ну, можна побачити осінні барви нашого лиману. І я тримаю в руках дві рослини. Одна рослина – це айстра солончакова. Вона дуже цікава тим, що скоро-скоро вона покроється таким бавовною. Бо така велика площа бавовни. І дуже вона яскрава і красива. Вона дуже корисна для комах. Багато комахів зараз набирають собі нектару і, і пильці з цього, з цієї рослини. А ця рослина, вона абсолютно унікальна тим, що на солонних маршах, на солонних ділянках таких, вона завжди є. Вона використовує солону ту почву, воду і будує собі такі дуже-дуже потужні такі стебли, які дуже смачні, вони дуже солоні. Але, ви знаєте, вони дуже корисні. Тут дуже багато мікроелементів, які дуже важливі для обміну речовин в людському організмі. Вони дуже важливі для маскування пташенят. Коли є пташенята, які гніздують в таких місцях, вони ховаються там, і це дуже важливо, щоб вони збереглися від хижаків наземних і повітряних. Ми вважаємо, що парк – це не тільки вода наша, а дуже багато рослин, які важливі і як для екосистеми, і як для людей. Наприклад, на узбережжі цих лиманів багато худоби випасається місцевими мешканцями. І дуже смачне молоко вони отримують, і бринзу.
Скільки людство існує, стільки є боротьба між здоровими силами і нездоровими силами. Одна частина людей хоче жити надарма і брати з природи стільки, скільки він хоче. Але є закони природи, які кажуть, що ми можемо взяти стільки, щоб не нашкодити відтворенню природних ресурсів. І наше завдання Національного парку, особливо Служби державної охорони Національного парку, контролювати, скільки, де, хто бере. Є лімітування на ресурси, тобто є законний механізм, де науковці кажуть, ми можемо взяти в цих лиманах стільки тонн риби. І ця, цей ліміт, він розподіляється між е, підприємцями, які дають спеціальні механізми. А є велика частина людей, які браконьєрять. Вони е, привикли, звикли до того, що можна брати і не відповідати. Наша команда вже сім років постійно бореться з такими людьми. Зараз в цей період немає достатньо води, тому дуже е, зручно е, інспектору подивитися, нема слідів людських. Якщо нема слідів людських, тут немає браконьєрства, немає що шукати сітку, яка там заховалася. Е, я думаю, що під час війни браконьєрів стало менше. Менше вони бояться, тому що є комендантська година, вони бояться йти. І ми е, суворо, ну, дивимося за цим. Е, Після війни воно знову буде відновлюватися. Але ми вже навчені, як боротися з ними, по-перше. По-друге, ми вже навчили систему, ну, поліцейську систему, щоб вона реагувала дуже швидко на наші виклики. Ми викликаємо поліціянтів, вони складають спеціальні там протоколи, і процес іде. Для того, щоб не було браконьєрства, потрібно і боротися з браконьєрами безпосередньо, і виховувати покоління. Ніколи не заважайте іншим істотам, які мешкають навколо вас. Вони повинні, вони мають право жити так, як і ви, достойно, гідно і е, щоб е, це було, ну, е, на віка.